Піонтковський сидить і Рома Цимбалюк, я не знаю, що Ромою рухає, тому що таку кількість контенту, це в нього конкурент тільки Віталій Портніков, розумієш? Який може говорити на будь-яку тему, в принципі. Який ніколи не був помічений на фронті, ніколи не був помічений в зборах на З С У. Так от Піонтковський, я там, знаєш, включив, ну я їх потім виключаю. Я там п'ять хвилин подивився, промоніторив, думаю, ну це глухий номер.
Мгм.
Сидить Піонтковський, зараз спробую вам від... Ну давайте так, я руками отак, знаєш. Піонтковський сидить такий, і Цимбалюк щось його запитає.
Да-да.
Сьогодні у нас традиційний телемост. Який, блядь, телемост? Ви через інтернет спілкуєтесь, через скайп, який закритий в травні місяці, який у вас буде телемост?
Ой, блін. Фу.
Через що? І сидить, і він щось, Цимбалюк, ну це від настрою залежить, щось запитує у цього Піонтковського, Андрія Андрійовича звати, здається. І той сидить, в Вашингтоні, знаєш,
Запускає без зупину, так?
Ой, все.
дивись, а Цимбалюк ледь сидить такий, знаєш, я дивлюсь, він так внутрішньо позіхає, бо люди, які позіхають, вони пси
Заводиться.
Господи, спаси, сохрани, грешні, грешні, грішники.
себе не стримують, коли вони позіхають, вони позіхають повен рот пси. Вони такі па, знаєш, а цей, а Цимбалюк внутрішньо такий, типа, ну, дід, кончай.
Ой, фу.
Той, по плану в Вашингтоні. Ну, це смішно.
Да.